Те, що я переживаю, це робиться на краще. Я знав, що хтось мене любить. Вища свідомість, вона не може ненавидіти, в неї немає такої опції. Може, не завжди задоволена, тому що треба зробити так, щоб якщо ви щиро все робите, ви все отримаєте. Намаскар, друзі. Хочу поділитися з вами досвідом, який я пережив за останні дні. У мене був період досить кризовий, і важко взагалі було сісти в медитацію, робити духовні практики, асани, бути в потоці. Було неймовірно складно, наче якийсь такий туман йшов, і нічого не хочеться взагалі в світі. І коли ти проживаєш якісь важкі часи, дуже допомагає оцей момент віддачі. Просто ти щиро віддаєшся: Боже, все на все твоя воля, я приймаю усе, тому що я знаю, я довіряю тобі, я знаю, те, що робиться зараз, те, що переживається, робиться на краще. І дай мені сили, дай мені розуму усвідомити, що все це йде на краще, що все це мені на користь. Коли ти входиш в таку ідеацію, ти дуже легко все сприймаєш. І той момент, коли в мене не було мотивації, нічого не хотілося робити абсолютно. Я знав, що хтось мене любить. Тобто йшов у нас такий надпис, там був на одній дощечці англійською Remember that you are beloved one. Тобто пам'ятай, що ти той, кого любить, що хтось тебе завжди любить. І вища свідомість, вона не може ненавидіти, в неї немає такої опції. Навіть якщо б хотіла, вона не може. Вона може тільки любити. І коли ти усвідомуєш, що тебе хтось любить, незважаючи на те, що ти робиш, хто ти є, так тебе хтось завжди любить. І це додає такої енергії, додає такої спокою. Ти розумієш, окей, зараз я не на кращому становищі, в мене немає мотивації щось робити. Але вона з'явиться. І незважаючи на це все, все рівно все добре, то що мене хтось любить. <laughs> Вища свідомість мною задоволена. <laughs> Може, не завжди задоволена, тому що треба зробити так, щоб задовольнити вищу свідомість. Але завжди вас люблять і завжди вам хочуть доброго. Я от оці от три моменти от мене надихнули. Просто віддавайся на волю вищого, роби кіртан і читай духовну літературу. І через декілька днів мені це допомогло знайти знову мотивацію. Вчора ввечері у нас була вечірня практика, називається Аварта Кіртан така. І ну, я сидів в медитації, я сижу хвилин п'ятнадцять і взагалі нічого. От сижу, так деколи відкриваю очі, дивлюся, медитувати не хочу, дивлюся, навколо медитують, а я такий сижу, такий от, нічого не хочеться, взагалі потоку ніякого нема, пробуєш ту техніку зробити, воно не йде, багато думок.
І потім через п'ятнадцять хвилин щось так бац, і я от сидів ось так, <laughs> реально отак от сидів, і вона бац, вирівняла. Просто я такий вау, <laughs> пішов потік і пішла якась благословення, якась милість вищого на те, щоб я зробив хорошу медитацію. І я просидів тоді навіть довше, як нам час відведений, і зробив всі свої практики. І сьогодні зранку у нас була двохгодинна практика і шикарний потік. А до того я от сидів, я засинав медитацію, взагалі ну, не можна було, я старався і не виходило. А тут проявилася якась така от милість вищого, і я отримав хорошу медитацію. На кінець за оці дні появилося натхнення робити роботу. І якби оце от щастя <laughs> в очах появилося. І до чого ця вся історія, що що б з вами не ставалось, всьому прийде кінець. Як і хорошому завжди <laughs> буде кінець, так і поганому також. Все в світі періодично, все в світі циклічно. Важливо мати от віддачу на волю вищого, просто довіритись цьому світу, щоб не ставалося. Це може бути важко, особливо ну, в нинішніх реаліях нам усвідомити. Але завжди, кожен момент життя були якісь негаразди, періодично підходили якісь певні задачі в наше життя. Так. Важливо от довіритись цьому потоку. І це одна з найскладніших практик в духовності. От саме довіритись, віддатися. Притому не так, що ми нічого не робимо, просто <laughs> ми віддалися і все само собою складається. Ми працюємо, робимо те, що ми можемо робити, але результати от ми вже покладаємо на вище. Якщо ви щиро все робите, ви все отримаєте. Все в свій час ви отримаєте. Головне не втрачати віру. Це легко, якщо от декілька днів в тебе от така криза, і ти не втрачайте віру. А якщо в когось це дуже довго тягнеться, в когось, можливо, роками, хочу побажати вам більше сили, більше терпіння. Все приходить, і дуже важливо ще побачити в тому, що в нас є, ті ситуації, хороше, зняти от темні окуляри, побачити все в іншому світлі. Тому що не може бути там роки підряд все погано, все негаразд. <laughs> Навіть на протязі дня кожного дня є щось хороше. І тут практика допомагає подякувати, за щось ми вдячні. Можете в кінці дня собі там просто пару пунктів, за що я вдячний життю, так? За що я вдячний собі, що доброго в мене було. Така практика, яка дозволяє побачити, що насправді немає темної полоси. Навіть ці декілька днів, які в мене були кризи, в мене ставалось декілька хороших подій, які я був радий, я дійсно був щирий в тому моменті. Тому важливо бачити Різні моменти. <laughs> Так. І завжди буде е, світло, тому що от сила є сатва, є сила благості, є сила раджасу, сила динамізму, є сила тамасу, сила статичності. Сила динамічна, вона в десять тисяч разів сильніша, ніж сила статична. Тобто вона перемагає. І сила сатвічна, благісна, вона в десять тисяч разів сильніша, як оця от динамічна сила. І вона теж переможе. Так? Тому що благість, вона завжди перемагає. Таке от коротке натхнення поділився. Що ж, бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях і пишіть, чи у вас бували такі ситуації, що ти от декілька днів медитувати не можеш, взагалі от нічого не хочеться і не знаю, що робити. От немає мотивації. І напишіть, як ви виходили з цього. Тому що я знаю, що існує дуже багато шляхів. От який ваш шлях? Як ви обираєте це? Що ж, гарного дня, намаскар.